Тітка Лілія не вгамується, перелічує гриби, які збирав її батько, грибник із доброю репутацією. Тепер жінка залишилась без маленького племінника та свого батька.
Були звичайні печериці, звичайні гриби, такі їстивні, які ми завжди їмо. Звичайні сироїжки лісові, те, що ми їмо, нормальні гриби. Просто десь недалеко ріс якийсь токсичний гриб, який біля себе на ту поляну дав ті токсини.
Назару ще не виповнилось і 1,5 роки, а дідові Василю було 60. Зле їм стало після грибної підливи, яку старий власноруч і приготував. Органи отруєних практично повністю вже відмовили, тож врятувати їх медикам не вдалося.
Вже з обіду дитина розвинулася мозкова кома, печінкова недостатність, високий рівень трансаміназ, і дитина загинула.
Давати дітям гриби медики суворо забороняють. Вперше спробувати цей продукт можна не раніше 12-річного віку, а тут нагодували ще зовсім малого. До того ж фахівці підозрюють, що у підливі могла бути бліда поганка.
Сам він споживав виключно гриби, а дитині давав пити цей відвар. В його ситуації це були гриби по типу блідої поганки, які здебільшого впливають на функцію печінки.
У селі, де жили отруєні, кажуть, що сім'я була незаможня, тож харчувалися тим, що зберуть на городі чи знайдуть у полі.
Ну, то бідували, бо, знаєте, як вам сказати, на квартирі живуть, він бідний сам працював, молодець. Які зараз зарплати? Ну, немає таких достатків, щоб такі ж достатки були. А опитайтеся їх, я навіть не розумію, що така дитина рік скільки місяців, що нагодувати грибами таку дитину. Ну, якась дитинка була, мала рік і 4, вона не розмовляла, вона не ходила, ну якесь таке було, не розвинене на свій вік, він не показував на свій вік.
Гриби дідо збирав навіть не у лісі, а ось на такому випасі. Тут ростуть тільки дощовики, або, як їх називають місцеві, порхалки. Саме ними і нагодували дитину.
Селяни ще відмовляли Василя збирати підозрілі гриби, але він тільки відмахувався, мовляв, знає, як їх готувати.
Він каже, то все їстивні гриби, ви ще не розумієте. Я лісовик, я все знаю.
Ото та порхалка така, вона коли достигає, то вона в середині в ній робиться порох, і воно так вистрілює порохом. Тож зовсім, я не знаю, в життю би не їла таких грибів.
Наоборот, щоб ніхто не їв. Думаю, діти ходять зараз, дай Бог, щось потравляти. Я от йшла і цілий час пороздобкувала. Це тут звичайний гриб.
Дощовики – гриб так званої четвертої категорії. Вживати в їжу його можна тільки молодим. Чим він старший, тим отруйніший.
З Сибіру приїхала його невістка і каже, в нас ніхто в Кичарі в Карпатах не збирав тих грибів. Вона пішла, назбирала, раз відварила, другий раз відварила, третій раз відварила, а тоді, каже, піджарила Та я самі, ми всі їли.
Родичі зізнаються, стряпню діда Василя завжди оминали десятою дорогою, але того разу він таємно від всіх нагодував онука отрутою.
Він сам готовив, сам зварив, ніхто. Але, в принципі, ніколи ті діду, що гриби проносив, ніколи там ніхто їх не їв. Навіть сама мама того не знає. Вона вийшла за баняком, дитині в той час то запхали. Ніхто навіть не сподівався, що люблячий дідусь таке дасть. Ніхто би того не зрозумів, бо його дійсно сильно, сильно він його любив, він дуже його сильно любив.
Тепер сім'я отруєних і близько не підійде до грибів, а любителям тихого полювання радять викидати навіть добрі знахідки, якщо вони викликають хоча б мінімальну підозру.